Порівняння старої каретки під квадрат і нової hollowtech. В чому їх плюс і мінус. От. Для початку порівняємо вагу. От, дев'ятсот грам. І у випадку hollowtech це у нас сімсот шістдесят. Ну, тобто сто п'ятдесят — сто сорок грам hollowtech у нас легший. Але це далеко не єдиний плюс. Основний плюс це той, це той, що ми маємо отут hollowtech шліци, отакі от маленькі зубчики, а тут ми маємо квадрат. Жахливий квадрат, який з часом роздовбується. От такий в нього стан, не самий поганий, але він уже їздити на такому ненадійно, як мінімум. Потім розміщення підшипників. Тут вони в випадку hollowtech вони значно ширші, що додає жорсткості, міцності, ну і надійності теж. От, і також вони у випадку hollowtech вони більші, що теж плюс до hollowtech. Тому переходьте на нові технології, а такий от квадрат викидайте в сміття.